Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати класичну і просту паску, яка завжди вдається. Все акуратно розмішуємо лопаткою. Засипаємо борошно, яке залишилось. Спочатку перемішуємо за допомогою лопатки, а потім місимо тісто руками. Після того, як викладемо тісто на стіл, місити його потрібно не менше п'ятнадцять хвилин, але краще ще довше. Чим ретельніше ви будете місити тісто, тим кращою вийде паска. Отже, тісто замісили, воно повинно бути м'яким, еластичним, але не липнути до рук. Викладаємо його у миску, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо сходити на півтори години.